Привіт всім! Тест-драйв на Suzuki Address V сто двадцять п'ять S. Як завжди, невеличкий проїзд, щоб ви бачили, що все добре, їздить, біжить, катає і настільки гарно біжить. Біжить настільки гарно, що Cygnus е, сто двадцять п'ятий двадцять першого року не так цікаво їде, як адресик одинадцятого року. Тобто дуже-дуже шустрий по набору скутер. Он корейський, як він там називається? сім. Так, ну що я вам розкажу по ески. Е, моя улюблена модель, комфортна, з комфортною посадкою, з можливістю витягнути ноги людям з високим зростом. От, наприклад, двадцять першого року цей Cygnus не такий шустрий по набору, не такий зручний, але він новий і він виглядає свіжіше, цікавіше, але кожному своє. От, і обирайте техніку для себе, і відповідно нова техніка майже в два рази дорожча. От, що я можу вам сказати? Як завжди, кожен обирає для себе. Зараз заміряємо максимальну швидкість, як він їде, яка максималка. Бачите, цікавіше їде. Ну, непогано. Що можу сказати? дев'яносто він точно біжить, оцей адрес. І причому з таким клятим набором по швидкості. Повороти. Майже сто. Маневрений класний апарат. Еска мені дуже подобається. Максимально, дивіться, в районі, в районі дев'яносто п'ять кілометрів на годину. Ну, звичайно, що я важкий. З меншими пасажирами набере й соточку. Дійсно класний стан у ески. Так що рекомендаціон від мене. Техніка дуже цікава, надійна, якісна.
От, е, обирайте техніку для себе. Знову ж таки, кому що подобається, підписуйтесь на канал, щоб не прогавити цікаві пропозиції. Підписуйтесь на YouTube. Е, ну, здається, все сказав. Дякую постійним глядачам, постійним підписникам. Е, завдяки вам маю можливість радувати вас новими пропозиціями, новою технікою. До нових зустрічей!